Рай, правда? Попрацювали, можна і відпочити. Чекаємо на смс-ку. Люди тут їздять, всі на мене дивляться. О, вже є, блядь. Їдем, їдем! Огонь!
Якраз вчасно включив. Тривога! Полундра!
Куди їдем? Лейксон 8904. Летимо. Добре, вбиваю адрес і лечу. Відпочивав я недовго. Минут 25. Після цього всього, що повигружався. Їдемо.
Now I know that this was an echo.
Now I know that this was an echo.
На загрузку я завжди так їжджу, бо я спішуся. 110, 115. Не то, що той румин спить за тим рулем 70 км на годину. 111. Машина порожня, кайф їхати цим бусом порожнім. 110. Тим більше дозволено 110. Бачите знак по правій стороні, фоторадар означає. Це у Франції до 2010 року чи до 2011 року ставили фоторадари з цими попереджальними знаками. Після 2011 року фоторадари ставлять без попереджальних знаків. Все. Не грають. Через 120 метрів фоторадар. По лівій стороні, не знаю, чи буде видно. Жовтими полосками. Такі, во, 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 по лівій стороні. Фоторадар маленький. Щоб ви знали, як вони виглядають.
Доїжджаю до фірми, де маю загрузитись. У Бельгії. Гарна яка дорога. Їдемо вже помалу, 95, 90. Все розцвітає, весна.
Повороті поверніть праворуч.
Так, повертаємо. Ле Ікон якась, Ле Іксон. Які там вітряки. 750 метрів показує. А ну як вона ще раз називається? Щось 600 метрів. Ле Ікон.
Ви перевищуєте дозволену швидкість.
Що я перевищую? Їду 40 км на годину. Хіба оця моя фірма? Бельгіум. Ось мій Ле Ікон. Фірма маленька, супер.
You are 2 meters and a half?
Ну.
2 meters and a half?
Не пам'ятаю. Десь 2 meters
20?
і 20 zeros.
27.
Ну, десь так. Зараз подивимося, go і зараз подивимося.
Mooi hoor.
Oké. Wat is?
Ja, zit er nog meer?
Hoeveel zijn er nog?
Да?
Ja, oké.
What is this boxer? Tens is 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, tens. Yes, tens і...
10, 10.
Як важно. Tens, tens.
Ja, normaal.
Окей.
Ja, het is winter, hè, normaal.
Ja.
Ja, dat wordt. Hier, ja.
Heeft die brieven dan heeft die dozen toegang en dat ik hem maar
Все, загрузився я. Ще не мав такої загрузки дурної. І ще пам'ятайте одне, ото що ви все загрузили, завжди рахуйте, що є чого. 21 картон великий, 11 картонів маленьких і одна палета. А що там на палеті куча труб, я навіть не знаю, скільки тих труб є. Йду в бюро, най мені впишуть вагу. Свої штампи я попідбивав. Sorry. Вага this is Zimmer. Yes?
Yeah, you can give it.
І адрес.
Yeah.
І штемпель фірма.
Yeah.
Окей. Fine.
It's okay. That's the address. Name, person, address, okay?
This is name firma, address, улица.
Name, firma, address, street, city.
Yes, no problem.
Okay?
Okay, good.
Ewa.
Moment. One, two, two exemplars.
Ja, maar ja, is ook wel ja, zoiets toch?
Stempel.
Ja.
This is good. All right.
Oké? Ja.
Oh.
Чао, bye. Все, курорт закінчився, їдемо. 757 кілометрів. На 7:30 ранку. Дурна загрузка капець, ще такої загрузки дурної не мав. Купа якогось желіза, металу, труби, картони якісь теж з трубами, з желізом, з шрубами, гайки якісь там. Плюс ще якісь ті великі картони. 735 кілограм. Це щось підозріло мало. Стільки всього і 700 кілограм?
Через 800 метрів проїхати перехрестя з круговим рухом.
І ці кольца, кольца, кольца. Але краще, ніж світлофори. Неоднократно я вже говорив. І мені ще 670 кілометрів. Майже нічого. І в мене вже пів шоста, 17:36.
Проїдьте перехрестя з круговим рухом і виїдьте на другому виїзді.
Петляєм, петляєм, петляєм. До третьої ночі буду їздити. Якщо не далі.
Виїдьте на другому виїзді.
Як гарно, знаки. Номера дороги пронумеровані на знаках. А які вітряки. Близько як. Що ця дача їде? Їде він щось чи не їде?
Ви перевищуєте дозволену швидкість.
Приготуйтеся через 800 метрів проїхати перехрестя з круговим рухом.
Чуєте, ні? Проїдьте перехрестя з круговим рухом. Капець, нині 30 березня. І як у Франції вже все зелене. Яка висока трава вже у Франції. Близько коло океану. Тому я не знаю, відпишіть, яка погода в нас на Україні 30 березня.
Перехрестя з круговим рухом і виїдьте на другому виїзді.
Тут 21 градус тепла. О, во, на кольці які квіти ростуть вже.
Виїдьте на другому виїзді.
О, пацета їдуть спереді. Свині. І населеним пунктом. Тепер подивіться на стародавність всієї Франції. Оці старі будинки такі, бачите, в них нема парканів, нема в них тут штукатурок. Войка старовина, який будинок старий. Завжди якісь костьоли отакі, не знаю, храм такий стародавні. Вузько завжди в цих містах. Купа машин оцих. Зліва, справа. Хто мені сигналить? Що там? Де тут головна? Хто тут їде перший? Женя їде. Навіть, бабо, не думай виїжджати. Я опаздую. Їдем, їдем, їдем! О, Франція. Пежо, Рено, Рено, Пежо. Берег. Не габарит спереді їде.
Во, конвой. Далі якийсь дім везуть.
Ви перевищуєте дозволену швидкість.
Що за повороти? О, дивіться, 81 мені показує, 80, 76. І все точно показує. Сьогодні самі хати возять. О, ще один їде конвой. Якусь хату везуть. Доїжджаємо до фірми. Спав я 4 години, нормально поспав. Перша ночі, друга ночі я вже чув, що я засинаю.
Ви перевищуєте дозволену швидкість.
Мені лишалось 105 кілометрів. І я ліг спати. Там мені показувало годину,
Проїдьте перехрестя з круговим рухом і виїдьте на другому виїзді.
1,5 години їзди. І я ліг спати.
Виїдьте на другому виїзді.
Встав у 6:30 ранку. І щоб цих 105 кілометрів доїхати на 8 ранку. То зараз в мене 7:45. 2 кілометри до фірми. Це є Брест.
Коло океану.
Máme tu věž. Máme oblúk.